Представники влади. Сьогодні насправді є така нерядова подія, і не одна в місті, і дуже тішуся з того, що ми рік закінчуємо хорошими подіями, і дай Боже, щоб з такими хорошими подіями його зустрічали новий і так продовжували. Я щиро вдячний Українському фонду соціальних інвестицій, в першу чергу за те, тут діти гарну таку фразу сказали, мама з татом дуже раді, бо вони тепер громада. Я згадую собі, бо представником влади я став тільки тепер, а зі сторони громади я був тоді, коли впроваджувався цей проект, і скільки було сперечань, скільки було недовіри, чи ті гроші не розкрадуть, чи не буде там так, як завжди, і так далі, і так далі. От, дуже важливий внесок Українського фонду соціальних інвестицій, що вони показали, що коли всі хочуть, коли громада, коли влада і коли є інвестори, і якщо це є спільне бажання, воно здійснюється. Підтримую Олександра Мироновича в тому, що під Новий рік, напевно, всім треба забажати, щоб ті, власне, наші бажання здійснилися. І е, надзвичайно <clears throat> важливим є те, щоб була консолідація на всіх рівнях. І тому дуже е, радий бачити представників влади всіх рівнів, тому що е, довший час і район, і місто вважалися депресивними, і з тої депресії ми можемо вийти самі, в першу чергу самі, коли ми перестанемо себе вважати депресивними і коли ми почнемо робити щось для того, щоб місто справді і район розквітали. Те, що інвестори прийдуть сюди, то навіть не треба переконувати. Вони точно прийдуть, це однозначно. Ми в це віримо. Я думаю, що е, кроки для того вже зроблені, і кроки будуть робитися далі, і вони принесуть, так би мовити, результат. Я щиро хочу всіх вас привітати із різдвяними святами, з Новим роком, з усім, з усім тим, що йде в нас світло, і щоб оце світло, щоб це світло перемогло темряву, щоб у нас за на шістнадцятому році завершилася війна, щоб москаль відступився із нашої території, щоб ми зажили справді життям таким, яким гідні українці, бо ми доказали того, що ми гідні, е, гідні більшого. Ми давно вже є європейці. Щиро дякую також і колективу дошкільного навчального закладу, тому що вони на протязі того проекту також старалися. І ще хочу відмітити, що Український фонд соціальних інвестицій, просто подякувати хочу керівництву і всім представникам на рівні е, низовому, тому що так близько до серця брати, деколи навіть ближче, ніж тут <laughs> на місці, ті всі проблеми, і не просто сказати, це ваші проблеми, а думати, як їх вирішити, йти, пропонувати, стукати і так далі. Це означає, що є небайдужі люди. Я так думаю, що з вашого дозволу ми вже дамо турківську прописку, може, нехай же, нехай же від нас і не йдуть, нехай далі працюють в місті і в районі. Зі сторони міської влади я хочу вручити подяки. Це подяка і одночасно побажання до дальшої співпраці, щоб ми просто продовжували ту співпрацю на всіх рівнях. Лопушанському Андрію Ярославовичу за тісну і плідну співпрацю в рамках проекту освіти.
Пана Вадима Вікторовича. Дякую. Синютці Олегу Михайловичу, то саме формулювання за браком часу, я просто вже буду зачитувати голові обласної адміністрації. Михайло Семенович, я напевно, що перепрошую, то, то буде Мушину Олександру Олександровичу, то ви передасте, так, то за його дорученням.
По його дорученню, та я.
Дзюдзю Михайлу Семеновичу, Кузьменку Василю Васильовичу, Лабецькому Олександру Мироновичу, Ложику Володимиру Омеляновичу, так, трошки через, через твої руки, Костіній Надії Романівні,
Дякую.
Дякую, дякую.
Гурському Валерію Миколайовичу, передайте, будь ласка.
Передамо.
Такий паровоз наших всіх проєктів Курус Тетяна Михайлівна. Дякую. І голові агенції Садка Когут Антоніні Іванівні. Моїй дружині мені приємно. Щиро дякую всім і до, закликаю всіх до співпраці, до тих результатів, які ми маємо.